Чому відмовляли?
Я пропоную звіт ДКП «Луцьктепло» винести не на вересень, а хоча б на серпень.
На серпень? Давайте тоді є окремо на серпень звіт ДКП «Луцьктепло» фінансового.
От. Хоча б на серпень. Тим більше, враховуючи, що вона зараз є перебої з постачанням газу, от, як буде підприємство працювати, борг в 45 мільйонів, який був викинутий, гроші.
Шановні Лариса Миколаївна, от є профільний заступник. Ми знаємо прекрасно, що є, от що я тоді
Віталій.
Там проблем, там повний мішок і ще й
пропонував. Сергій Віталійович.
Але ми розкладемо по частинах.
викидаються за кордон.
Розкладемо по частинах.
Але, шановні колеги, пам'ятайте, фактично при мені на 80% був готовий план стратегічного розвитку підприємства. Він зобов'язаний бути. Це є одна із складових розвитку підприємства, який передбачена наказом Міністерства з питань житлово-комунального господарства. Він затверджує, проходить всю стадію, тобто повністю до обговорень на громадськості і затвердження сесії Луцької міської ради. На сьогоднішній день такого плану розвитку на 5 років ДКП «Луцьктепло» не існує, тому що він був завершений, він ще був мною зроблений на 80%, він не був закінчений. Навіть схему, Лариса Миколаївна, хто закінчив в кінці? Я, будучи начальником управління транспорту. Я доробляв її в кінці, просто вже не встиг тоді. Тому в мене є пропозиція ДКП «Луцьктепло» за 2013 рік і 1 серпня 2014 року.
Звіт ДКП «Луцьктепло». Це перша половина. Так.
На вересень місяць план підготовки до опалювального сезону є.
Певного сезону.
Я хотів би додати дуже таку маленьку дрібничку, абсолютно маленьку. Значить, доповідь повинна бути зачитана, чи нам надана керівником ДКП «Луцьктепло», значить, керівником. Я не знаю, хто це буде керівник.
За тиждень до.
Я так розумію, що керівник там не зміниться. Значить, я хочу вам зазначити, значить, мені виступати на тих зборах тоді мені і Везі не було смислу. Там настільки було вже багато наговорено, що нам свої там 3 копійки вставляти вже не було смислу абсолютно ніякого. От, але я хотів би наголосити ще на одному. Значить, за всю битність нашого перебування в профільній комісії ні одного разу керівник «Луцьктепло» не з'явився на профільну комісію і на сесію. Такого ні разу не було. Тому я хочу наголосити на тому, аби звіт і перспективи розвитку нам надав саме керівник. Не хтось там другий, третій, п'ятий клерк. От, саме керівник.